Три поради, які допоможуть великодні застілля пройти комфортно і без шкоди для здоров'я. Ну, правило перше – це достатня кількість клітковини на вашому столі. І це повинні бути не обов'язково якісь заморські, як я називаю, пластмасові овочі, які зараз не маючи ні смаку, ні запаху. Це наші традиційні сезонні овочі, джерела клітковини. Це та ж сама морква, буряк, селера, різні види капусти. Це вже та зелень, яка з'являється у нас природня в ґрунтах. І, звісно, не забуваємо про квашені овочі, ферментовані овочі. Це все те, що дозволить запустити м'яко роботу вашого кишечника. І починаючи з застілля саме з цих продуктів, у вас буде менше шансів, що ви переїсте і вийдете з-за столу з відчуттям важкості в животі. Правило друге – це достатня кількість біодоступної води протягом дня, для того, щоб жовч була хорошої якості, щоб вона текла і ту їжу білкову, яку ви споживаєте, це м'ясо, риба, яйця, щоб вона могла краще обробити і допереварити, і таким чином теж прибрати оце відчуття важкості. І плюс для того, щоб працював добре кишечник, очищався, для того, щоб організм виводив всі перепрацьовані відходи, як ми кажемо по-простому, і теж не було у вас із цим питанням. І, звісно, не забуваємо, що на один прийом їжі не варто накладати все, що є на святковому столі. Обмежтеся якимось одним видом білка, обмежтеся салатами. Через якийсь час спробуйте ту ж саму випічку, ту ж саму пасочку чи творожну пасочку, що ви, в залежності від того, що ви готуєтесь. І ці прості три правила, да, допоможуть вам комфортно пройти цей період. Ну, а чим ще можна збагатити свій раціон, ділюсь в своєму телеграм-каналі і запишу ще додаткові відео.